Я зроблю вам огляд міні-пральної машинки, як її ще називають, малютка. А саме модель Supretto Малютка на двісті шістдесят ват. Така машинка ідеально підійде для студентів гуртожиток, якщо ви знімаєте квартиру або немає доступу до проточної води, чи немає коштів купити велику машинку-автомат, якщо вдома діти і постійно треба прати малу кількість речей. Одним словом, вона повністю виконує свої функції. Дана модель є напівавтомат, в ній присутня функція віджиму. Має компактний розмір і стильний зовнішній вигляд, зроблена з міцного пластику. Параметри тридцять три на тридцять чотири на п'ятдесят один сантиметр. Живлення від мережі. Максимальна нагрузка сухої білизни один-півтора кілограми. Максимальне навантаження при пранні мокрої білизни три кілограми. Максимальне навантаження мокрої білизни при сушці – це півтора кілограми. Максимальний об'єм води десять літрів, вага шість кілограмів. На панелі є індикатори вибору режиму – прання, віджим, вимкнення. Таймер роботи від трьох до п'ятнадцяти хвилин. Також зліва є отвір, до якого приєднується шланг, щоб заливати воду безпосередньо через кран. Внизу приєднаний шланг для відливу води після прання чи полоскання, дуже зручно кріпиться до машинки. Під час роботи завжди тримайте його вертикально прикріпленим вверх, щоб не допустити виливання води. Зовні намальована відмітка максимальної заливки води для прання та полоскання. Шнур живлення довжиною орієнтовно півтора метри, грубий та міцний. Переносити машинку можна через бокові ручки, схожі на вушка. Також на задній стінці є відкидна ручка, за яку також можна носити машинку. Верхня кришка міцна і легко відкривається. Через неї йде загрузка білизни, залив води та засобів для прання. В комплекті наявні інструкція по експлуатації, але повністю англійською мовою. Шланг для заливки води з крану, центрифуга з кришкою для сушки білизни. Для початку прання вийміть центрифугу. На відео я спеціально відважила півтора кілограма одягу, як вказано в інструкції. Але наперед скажу, потрібно було взяти трошки менше, щоб було всередині більше вільного місця, тоді машинці легше буде крутити барабан. Далі заливаємо всередину воду, вже тієї температури, яка потрібна для прання, оскільки машинка не має тена, щоб гріти воду. Обов'язково перевірте, щоб шланг для відливу води був прикріплений на своєму місці. Потім додаємо необхідний порошок, я додала на око. Закриваємо верхню кришку, вмикаємо машинку в розетку. Вибираємо режим прання та виставляємо необхідний час на таймері.
Все, прання пішло. Машинка не крутить постійно барабан, а регулює сама необхідні оберти та паузу. Спочатку крутить в одну сторону, потім в іншу. Все, поставили, забули і пішли займатися своїми справами. Після закінчення прання необхідно спустити воду. Це дуже зручно робити через шланг для відливу. Для полоскання одягу залийте нову чисту воду необхідної температури. Закрийте кришку, виберіть режим прання та поставте необхідний час роботи. Після закінчення знову злийте використану воду через шланг. Малу кількість одягу можна просто віджати руками і вивісити для сушки. Але, наприклад, якщо вам потрібно, щоб одяг швидше висох, чи хочете розвісити одяг в квартирі чи на батареї, тоді користуйтеся функцією віджиму. Одяг буде такий, як і після прання та віджиму в звичайній машинці автомат, вологий, але не буде скапувати вода. Для цього вийміть одяг з машинки, поставте центрифугу і зафіксуйте її на барабані. Заложіть необхідну кількість білизни всередину центрифуги, в мене помістилося дві футболки і пара шкарпеток. Обов'язково закрийте центрифугу кришкою, щоб під час роботи одяг не порозлітався. Закрийте кришку, виберіть режим віджиму та встановіть таймер. На відео видно, як машинку трясе, тому краще для роботи ставити її на землю. Під час роботи віджиму вода ніби вибивається з одягу. Потім залишки води так само можете злити через шланг. Одяг виймаю трохи вологий, але не такий мокрий. Хоча віджим тут я встановила лише на шість хвилин.
По моїх враженнях, це крута та бюджетна міні-машинка, яка повністю виконує свої функції. Це знахідка для дачі, села чи орендованих квартир. Чесно, була приємно здивована. Відповідає опису та своїй ціні.